Вітаю, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Дуже багато відео я зняла уже про те, як потрібно виводити курчат в інкубаторі. Але що стосується роботи з квочкою, то їх є дуже мало або практично немає зовсім. Тому сьогодні мова йтиме, як правильно підсипати квочку та що потрібно знати маломальськи для того, щоб така інкубація природня і саме на перший погляд безтурботна відбулася якомога простіше для вас. Отож, курочка, яка виявила бажання висиджувати курчат, проявить таку ініціативу і сидітиме в гнізді навіть на порожньому місці. Вам потрібно в першу чергу оцінити її стан здоров'я. Відомо, що хвора птаха нерідко стає розносником інфекції. Більше того, вона просто не зможе висидіти яйця. Рекомендовано перед посадкою на яйця протягом трьох-семи днів добре годувати курку. Бажано також добре облаштувати купальню ванну саме попелом, сіркою та протиблоховими пудрами. Спочатку підсипте їй підкладні яйця. Якщо квочка погана, вона через три дні просто встане з гнізда. Якщо квочка відповідальна, вона не покидатиме гнізда, навіть коли ви підходитиме до, до неї. Зазвичай добра квочка починає квохкати. Ідеальна температура в приміщенні, у якому квочка висиджуватиме яйця, повинна бути вища дванадцяти градусів. Якщо ж все-таки в приміщенні холодніше, то бажано під гніздом поставити утеплюючу плівку. Але вона повинна бути з терморегулятором, щоб ви випадково, помагаючи курочці, не нашкодили їй. Самі ж гнізда роблять з різноманітних матеріалів. Це може бути дерев'яний ящик, кошик, як металевий, так і з лози, різні підвісні конструкції, але нерідко квочки не бажають висиджувати курчат на новому місці, а прив'язуються до того місця, де вони вже собі облюбували. Розмір гнізда повинен бути в залежності від розмірів курки. Оптимальний розмір п'ятдесят п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Тому що якщо гніздо буде занадто малим, то квочка що логічно, роздавить яйця, тому простір повинен бути для неї задовільний. Сиджуватиме квочка тих курчат, які ви їй підкладете, і це не обов'язково тої породи, якої сама є квочка. Через шість годин, коли квочка вже вивела останнє маля, можна спокійно переносити їх на постійне місце проживання. Їжу ставимо для курчат. Ми підклали для бройлерів, так нам комфортніше, і вважаємо, що курчата на саме бройлерному кормі хоча б до першого місяця отримують найпоживніші речовини, і це також застережить їх від розкльовів. Поїлочку ви можете їм давати аптечку за бажанням, а можете і не давати, так як ці курчатка є надзвичайно мають міцний імунітет. Ми, в свою чергу, будемо пропоювати їх аптечкою і дали з першого дня водичку з глюкозою та з вітаміном С. Наші малята благополучно переїхали до нових господарів, тому сьогодні ми бачимо їх востаннє. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте свої подобайки. Бажаю вам міцного здоров'я та безмежного терпіння. До зустрічі!